Ці пісні обожнюють футбольні фанати. Пісня «Sarà perché ti amo» вже просто гімн фанатів Мілана. На Сан Сіро її часто вмикають перед оголошенням складу россонері. Ну а цей відос точно бачили всі. Він просто розірвав Т Т у двадцять другому, але фани Ліверпуля співали Дуа Ліпу і раніше. А от на стадіонах англійських команд... А от на стадіонах англійських команд дуже часто можна почути пісню Beatles «Hey Jude». Зараз її пов'язують ще й з Джудом Беллінгемом. Інший вже легендарний трек англійських фанатів, особливо Ман Сіті, GALA «Freed From Desire». Ну і, звичайно, гімн українських футбольних вболівальників «Червона рута».